Привіт! Мене звати Olena Chudova. Сьогодні я планую розпакувати дві ляльки і один сет вінтажного одягу. І, звісно, приміряти на одну із красунь. Отож, не буду довго затягувати і покажу, що я сьогодні придбала. Ну, тобто не сьогодні, але сьогодні забрала на пошті. Ось такий сет вінтажного одягу для Барбі. Він має шкарпеточки, кофту, спідницю і взуття. І ще якусь брошурку. Подивимося, що там всередині. Далі розпаковую ось таку Барбі в джинсовому вбранні. Arizona Jeans Jean Company. І вона не одна в цій серії, я бачила інші, які презентують цю компанію, але а, мені в продажу трапилася така версія лише одна. І я вирішила, що нехай в мене будуть дівчата особливі з особливим джинсовим вбранням. Я дуже люблю денім, до речі. Джинси білі, сині, жовті, в мене навіть салатові є. Я люблю такий стиль одягу, джинсові жилетки, джинсові куртки. Це круто. Так, і друга лялька, яку я сьогодні розпаковую, це ось така Barbie Unicef. Хоча насправді вона не Барбі. Я бачила це обличчя кілька разів. Ой, лампа відбивається. Так, усього кілька ляльок я бачила з таким обличчям. По-перше, дуже таку дуже вінтажну Терезу. Вона має чорне-чорне волосся, червоні такі губи, такі надуті. І такий пляжний костюм. Я гадаю, що це була одна із перших версій Терези, а потім вже їй надали те обличчя, яке ми більше знаємо, яке дуже розповсюджене. Навіть цього року зробили новорічну лялькову ляльку з таким обличчям. А ось оце було одним із перших облич Терези. Ще я бачила одну таку ляльку з таким обличчям. Це була бразилійка, щось, чи карнавал, чи просто презентація ляльок світу Бразилія. І теж там була лялечка з таким обличчям. Воно, як на мене, не дуже сильно розповсюджене. Я не скажу, що рідкісне, тому що воно траплялося мені, але все-таки не настільки розповсюджене, як там суперстарки, як Терези, Міш і, і так далі. Я не знаю, якщо ви знаєте, як звати цю ляльку, до речі, скажіть мені, будь ласка, як називається цей face mold.
Тому що я не знаю, і в мене такої не було, і це перша лялька з таким обличчям в моїй колекції, можливо, більше мені і не треба. Отож, зараз я їх розпакую. Вони в мене не в дуже хороших коробках, і, звісно, це вплинуло на ціну. Ось така суперстарочка Barbie Arizona Jeans, розвалена, але я вам все-таки покажу, як виглядає коробка, для того, щоб мати уявлення. Так, ззаду в неї такі штучки, які, типу, можна вирізати. Тут капці, аудіоплеєр, як це мило, фотоальбом, якісь начебто марки. Я не знаю, навіщо це потрібно. Мабуть, як елемент брендованості або для гри дітей. Я показую напис, якщо буде комусь цікаво, можна натиснути на стоп і прочитати його. Так, почну з неї. Власне, я цю ляльку купувала як донор одягу, скажімо так, щоб переодягнути в оцю ЮНІСЕФ-ку. До речі, ЮНІСЕФ – це організація, яка опікується правами дітей. І тут на коробці цієї ляльки написано, що е, певний відсоток грошей від продажу скеровувався до ЮНІСЕФ. Ну, правда це чи неправда, я не знаю. Мені особисто цей аутфіт не подобається, тому я планую її передягнути в ось цей. Е, ми маємо в ньому звичайну класичну суперстарку. Так, яких у мене вже багато, тому я можу собі дозволити забрати в неї аутфіт і передягнути ту ляльку, яка мені подобається в нього. Так, дістаємо. Та-дам! Ось так вона виглядає. Вона не має ніяких вкладишів, на жаль, ніяких журнальчиків, барбі-базарчиків, на жаль. Тільки тут гарантія, яка, я не знаю, кому навіщо потрібно. Цим лялькам уже більше набагато, ніж мені. А у них є, виявляється, гарантія. До речі, на скільки років вона йде? О, два роки гарантії. Тобто оця лялька має два роки гарантії, і вже більше тридцяти років. Обалдеть, я її не можу вже повернути. Але скажу по секрету, що я і не збираюся її нікому повертати. Так, Mattel, як завжди, все чудово накрутили, як це часто буває з вінтажними ляльками, а сучасними то тим паче. Гадаю, вам не цікавий весь процес розпаковки ляльки, тому я тут зараз просто поставлю білий шум, розпакую її і покажу вам її вже, як вона виглядає на свободі. Пш.
Отож, лялька на свободі. І спочатку покажу, з чим вона йде. А, спочатку, найперше, саме банальне, це е, класичний чорний ось такий от гребінець, який трошки схожий на мушлю. Ой, полетів. Так, друге — це туфлі. Вони не зовсім класичні човники, туфлі. Вони якби більш схожі на ділові. Не знаю, наскільки добре це видно. Такі туфлі мені часто траплялися в сетах Fashion Avenue. Можливо, і до інших ляльок їх клали. А, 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 вони такі, типу, із защіпкою попереду, але вони з резини, вони не пластикові, так, вони з резини, гнуться. І подивимося, як вони потім виглядають на ніжці. Далі, ось це дуже прикольний аксесуар, який мені дуже-дуже подобається. Рюкзачок із джинсу. Шлейки в нього наче з атласної стрічки, а сам він типу із джинсу червоного та синього. Рюкзачок він функціональний, він, у нього відкривається верхня частина і вона якби на резинку закрита, але він функціональний цілком, можна на нього щось покласти. Це основне відділення, воно закривається на кнопочку. І ще є маленька кишенька, яка також функціональна. А <laughs> зараз я спробую показати. Можна в неї щось покласти. Ось бачите? Функціональна справжня кишеня. Трошки якісь нитки з нього стирчать, ну нічого страшного, це все можна обрізати. Дуже-дуже класний рюкзачок. Треба буде <laughs> пошити щось таке подібне в такому стилі. Але, мені здається, цю ляльку вже можна заради цього рюкзака купляти, тому що він дуже мило виглядає. Так, далі. І от сама лялька. Та-дам! Це в нас суперстарочка. У неї був хвіст, понітейл, але резинка з часом розсипалася і, на жаль, зачіска трошки не збереглася. Ну, нічого страшного, резинку можна замінити. Звісно, вона розсипалася і там, де вона була, волосся стало трошки жирне, тому рекомендовано викупати її. Волосся канікалонове, пряме, досить довге. Можна робити зачіски, гратися з ним. Виглядає досить непогано це волосся. Класичне і класична якість Mattel, можна сказати. Так, що ми ще маємо стосовно аксесуарів? Лялька має джинсову жилетку, до неї спереду пришита справжня блискавка, але немає собачки, тому вона не закривається. Але блискавка справжня, можна пошукати собачку десь в магазинах фурнітури і е, спробувати її защібувати. Дуже прикро, чому тут немає собачки, я не знаю. Можливо, вона тут була, і вона десь загубилася, коробка була пом'ята і, ну, можливо, вона просто випала. Е, кишені джинсові функціональні, але вони дуже маленькі, я не зможу там засунути палець чи, чи щось. Хіба що ось маю пензлик. Спробую, ой, там щось посипалось. Ось, бачите, можна засунути пензлик в кишеньки. Вони дуже-дуже маленькі. Але, в принципі, це реально. Так, вона має таку жилеточку і кофтину в клітинку. Вона була трошки розщібнута, зараз защібну її. Та-дам. Деякий час у нас такі клітини, деякий час такі сорочки в клітинку у нас були досить популярними. Та й зараз трапляється, люди носять їх. Червону спідничку має, теж джинсову, колготки. Так, це в нас колготи, це не, не штани, не лосіни, це колготи. І якщо ми одягнемо туфлі на них, то їх не буде, е, чесно, видно. Зніму жилетку, покажу окремо її. Так, ось так виглядає жилеточка. І класична джинсова, я б сама такою з задоволенням носила. Але ще мені подобаються всякі там зі стразиками. Ця більш, ой, ця більш якась така строга. Так. Ось так лялька виглядає в сорочці без жилетки, теж дуже круто. Зніму спідницю, покажу вам її окремо і а, сорочку. Ось така міні-спідничка. Чесно кажу, заради аутфіту цю ляльку можна брати. Так, ось, ось так виглядає сорочка, коли зняти з неї е, спідницю і жилетку. Вона трошки прим'ята, але якщо її вирівняти, вона буде так, е, то вона буде постегна. Можна її попрасувати, вона стане рівнішою. Так, розщібну це. Я, я вважаю, що немає сенсу, в принципі, її повністю роздягати. Вона має класичне тіло, як для ляльки вісімдесятих, дев'яностих років. Тому не бачу сенсу її роздягати повністю, але а, тут досить непогані чорні колготки з, зі швом ззаду, спереду, по бокам вони гладенькі, шов ззаду. А що стосується її рухомості, то, в принципі, вона класична, тут нічого особливого, руки йдуть і в сторону, і вперед, і назад, вона крутиться. Може сидіти за рахунок ніг, ноги на клацання. Можна чути, як вони клацнули.
Ну і голова рухома, так, як і завжди. Класична артикуляція, як то кажуть, articulation. Жестикуляція, класична рухомість. Її сережки і каблучка не зовсім класичні. Ну, я бачила їх уже на інших версіях ляльок, наприклад, Winter Velvet, у мене є лялечка, там така каблучка. Не така, що з впадинкою, якби для камінця, а яка от сама уявляє себе камінець. Ну, я думаю, це не буде дуже добре видно. Але я гадаю, що ви розумієте, про що мова, якщо ви колекціонуєте вінтажні ляльки. Так, і переходимо до другої пані, UNICEF Barbie. Ось так виглядає коробка ззаду. А скільки світла. Барбі переймається захистом дітей. Цікаве запитання, від кого потрібно захищати дітей в нашому світі? Відповідь очевидна і дуже неприємна. Від дорослих. Так, лялька падає. Дуже прикро, що ми живемо в такому світі, де треба захищати дітей від дорослих, які, в принципі, мали б про них дбати, любити їх. Так. Коробка відкривається збоку. Та-та-та-та. О, щось там випало. І зараз подивимось. Ось так виглядає лялечка. Яка ж вона класна. Так, що тут випадає? Гарантія. Чи якісь папери? Doll earrings are removable, small parts, бла-бла-бла. Тут нам розказують, що можна вийняти сережки в неї, що в неї є якісь там ще запчастини маленькі. Так, що ми тут маємо? Uh, United Nations Declaration of the Rights of the Child. Значить так, тут у нас, я так розумію, якась брошурка, яка буде говорити про е, права дітей. Угу. The special care is disabled. Значить так, тут нам кажуть, що діти мають право на спеціальний догляд, що діти мають право на любов, на медичний догляд і на гарне харчування. Uh, the right to be the first of receive relief in terms. Тут я не знаю, що написано, рівень мого, рівень моєї англійської мови не дозволяє мені прочитати і перекласти все. Але суть у тому, що тут про права дитини, Про те, що діти незалежно від кольору шкіри, від якихось вад, мають право на те, щоб про них дбали і любили їх. The right to learn to be a useful member of society and to develop individual abilities. Тут нам говориться про те, що діти мають право на професію, на те, щоб бути корисними в суспільстві і розвивати свої індивідуальні здібності. Ось. Так, діти мають право на освіту, діти мають право на мир. Ой, дуже актуально зараз для України. Діти в Україні не дуже добре зараз знають, на жаль, що таке мир. Мають право на національність. І ще вони мають право, ну, знову ж таки сказано, незалежно від релігії, раси, кольору шкіри, незалежно ні від чого, діти всі мають бути рівними і, і мають право на те, щоб їхні права були дотриманими. Ось така брошурка і сама лялька. Я її вже показувала, покажу ще раз. Зараз я її розпакую швиденько і повернуся. Так, для початку покажу вам, з чим ішла ця друга лялька. Вона йшла з отакою, отакою от підставочкою. Я дуже не люблю такі підставки, тому що е, в них лялька не стоїть рівно, а, а якщо ти її навіть поставиш, то вона буде отак от хитатися, як болванчик. І це якщо пощастить їй взагалі стояти на цій підставці, тому що часто вони просто беруть і випадають, разом з підставкою перекидаються. У мене е, є лялька, яка йшла з такою підставкою, це була Little Debbie, і вона, ну, взагалі не стояла на ній. В неї ще взуття таке, що з нею весь час спадає. Ну, це був просто жах, тому краще брати якісь інші варіанти підставок. Далі. Гребінець, такий, як і в попередньої ляльки, у вигляді мушлі, але цього разу білого кольору. Туфлі, цього разу це класичні човники, ось такі от. Сподіваюся, що їх видно. Ну, класичні човники. Мені дуже подобається цей дизайн туфель, він такий простий і елегантний. Так, і от сама лялька в її вбранні. Коли вона була в коробці, мені ця сукня не сподобалася, але коли я її розпакувала, я дивлюсь, ну нічого, так навіть непогано.
Вона має такий от хвостик, волосся розпущене, і такий бічний хвостик. Часто він зустрічається в Барбі дев'яностих. Стрічку можна зняти, кому не подобається. Мені вона, наприклад, не подобається. А, ні, я помилилася, вона все-таки пришита до сукні. Тут іде така шлеєчка, ось. І, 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 і ця стрічка пришита до сукні. Ззаду, ось, щоб не роз'їжджалося, тут ниткою з'єднані частини сукні. Але нам таке не подобається, і ми зараз її звільнимо. І я вирішила, що я відріжу цю стрічку, тому що вона мені не подобається. Підрізала нитку, яка з'єднувала задню частину сукні. В принципі, в ній немає потреби. Я гадаю, вона була там потрібна для того, щоб в коробці сукня якось не рухалася і виглядала більш привабливою. Дуже прикро, що не можна зняти стрічку, тому що, в принципі, без неї сукня виглядала б набагато красивіше. Можливо, я потім займуся, не знаю, <laughs> ремонтом, перевтіленням цієї сукні, і вона буде виглядати інакше. Трошки не буде пов'язано з ЮНІСЕФ, просто буде бальна така біло-синя сукня. І, до речі, нижня спідниця в неї такого лавандового, бускового, може, кольору, ну, швидше лавандовий. Так, подивіться на це личко, яка вона гарнюня. Хто знає, розкажіть мені, будь ласка, як її звати, бо я не знаю, хто це така, який це персонаж у всесвіті Барбі, що це за face mold. Але дуже гарне, мені дуже подобається. В неї губки, знаєте, надуті, типу як у Вітні, як у Стефі Молд, але вони не відкриті, немає цього такої ямочки в губах, немає. Ось так виглядає сукня. Рухомість ляльки я не бачу сенсу особливо показувати, тому що вона просто класична, як для Барбі дев'яностих років. І зараз я зроблю те, заради чого я купляла ось цю ляльку. Я переодягну ось цю красуню в її аутфіт, тому що я вважаю, що він буде їй дуже личити. Зараз перевіримо. Отож, я повернулася, і ось так виглядає лялечка ЮНІСЕФ в одязі лялечки Аризона. Як я казала, чорні туфлі на чорних колготах зовсім не видно, можна було б е, для такого одягу підібрати і сині туфлі. Мені не сподобалася сукня ЮНІСЕФ, тому я переодягнула її в джинс. Я, власне, купувала е, ляльку Аризона джинс для того, щоб одягнути цю е, в інше вбрання. Я вважаю, що їй це вбрання дуже личить. Вона виглядає дуже-дуже класно.
В ньому вона і буде у мене жити. А суперстарочка зараз поки що голенька. Можливо, я її одягну в сукню від е, ляльки ЮНІСЕФ, а можливо, знайду щось інше. Ну, просто шикарно. Ну, подивіться, яка вона класна. Рюкзачок цей. І останнє на сьогодні. Я планувала також розпакувати ось цей fashion pack з таким от стильним одягом. Так, ось це його задник. Зараз я швиденько його розпакую і давайте я його одягну на Барбі Аризону. Тут якраз на картинці саме Барбі Суперстарка в цьому одязі. Подивимось, як він в реальності, а не на картинці виглядає. І я повернулася. Та-дам! Ось так виглядає суперстарка в такому fashion-pack у. Шикарно, як на мене. Мені дуже подобається оцей стиль Барбі, стиль дев'яностих, коли така коротка спідничка, можуть бріджі бути під нею, або і нічого. Тут ми маємо ось такі м- гольфи, чи це вже панчохи, червоні кеди, спідничку і топик. Шикарний, шикарний костюм. Якщо вам такий трапиться, я дуже рекомендую, тому що виглядає реально дуже-дуже гарно. Я і зробила зачіску вже така модняча панна. Отже, ще раз покажу вам дівчат, яких я сьогодні розпаковувала. Виглядають дуже класно. Ось цю я купила собі в колекцію. Ця тільки заради одягу і ось такий новий fashion pack. Все дуже класне, все рекомендую. Реально, якщо щось трапиться, беріть собі. От ця лялька, вона була в коробці ЮНІСЕФ, як на мене, дуже неприваблива коробка, неприваблива синьо-біла сукня, але якщо її передягнути, то вона виглядає дуже моднячо, дуже по-сучасному, і вона мені дуже-дуже подобається. На цьому у мене все. Гарного вам дня, гарного настрою і гарного життя. І слава Україні!